Доброго дня. Купив для роботи сверло ступеневе Дніпро М. Для того, щоб в задній підвісці зробити отвори не на десять, як тут є, а на дванадцять. Зробив три отвори, а сталь мотоцикл шістдесят шостого року. Сталь тут, дай Боже. Це не якийсь там папірець китайський. Дивіться, три отвори зробив і захотів засняти відео. Яке качество. Тобто працює дуже добре і шуруповертом. Це не реклама. Просто нема слів. Шуруповертом гризе, аж гуде. Ну, це спрацьовує захист. Так що я дуже вдоволений. Мастилом змащую, щоб воно не згоріло від перегріву. Все працює дуже добре. Так що рекомендую співпрацювати з компанією Дніпро М. Дуже їм вдячний.